Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Близнюки. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, для початку розглянемо в цілому атмосферу тижня, а потім уже основні сфери роботи, фінанси, особисте життя, застереження на цей період та пораду. І так, близнюки, початок тижня. Як активно у вас все розпочинається, середина тижня. Тут все завершується та кінець тижня. Тут якесь вас чекає розчарування. Сфера роботи, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, близнюки, початок тижня для вас, як я вже сказала, розпочинається доволі активно. Це рицар жезлів. Да, тому ось так, для когось це можливо і поїздка, можливо, ви і плануєте поїздку, можливо, це буде і незапланована поїздка, теж як варіант, але все одно, да, якби така активність. Ну, це ще карта говорить про те, що ви самі активно діяли, йшли до своїх цілей, якщо у вас є якісь плани, то теж активно їх вирішували, да, показали <laughs> все, що ви можете, всі свої амбіції, тому ось так. Да, тому не бійтеся, якщо у вас є, можливо, якісь виникають сумніви, тому ця карта радить, щоб ви активно себе проявляли і йшли до успіху. Тому ось так. Середина тижня, тут у вас карта завершення, говорить про те, що, можливо, якась сфера у вас завершиться, чи якісь справи. Тому ось так. Можливо, у вас є якась проблема, чи якісь справи, які вже дуже довго тягнуться, і вже потрібно якби їх завершити, поставити якби крапку. Тому ось так, да, якби з однієї сторони і карта якби радить, що вже не тягніть е, да, надалі, а краще вже все завершити, поставити в цьому питанні якби крапку. Тому ось так. Але так як у вас тут на особисте життя випадає карта конфліктна, можливо, у вас і в особистому житті якісь труднощі, да, і вже так все давно затягнулося, тому ця карта радить, що не потрібно вже і надалі терпіти, не потрібно це все затягувати, а краще, можливо, вже завершити ці стосунки. Тому теж як варіант.
І наприкінці тижня тут теж така нехороша карта, якби, да, так, якийсь болючий момент для вас, якесь розчарування. Да, звичайно, можливо, вам і боляче буде, і, да, і розлучатися з вашим партнером, можливо, і він е, щось нехороше по відношенню до вас зробить, тому вам буде дуже боляче. Але да, якби вам потрібно це прийняти і пережити, тому ось так. Тут у вас, можливо, хтось іще в сфері роботи, йде якесь завершення, тому що на роботу у вас випадає туз монет, який говорить про якийсь новий період, про якийсь початок, новий шанс, то, можливо, хтось і буде щось завершувати на минулій роботі, да, тому що вже якби у вас нова робота, да, якийсь новий початок в сфері роботи, тому ще й такий варіант. Але все одно ця карта говорить про якийсь шанс у вашому житті, якась, да, така вигідна пропозиція, можливо, хтось вам і запропонує роботу, да, тому це вигідний варіант, да, не впустіть такий шанс, якщо у вас буде. Тому ось так. Але все одно ця карта говорить, да, про якийсь такий успішний фундамент у вашому житті, да, якась успішна робота, тому ось так. В сфері фінансів тут карта відлюдника говорить про те, що, можливо, на цьому тижні у вас якісь і виникнуть фінансові труднощі, да, що ви будете якби в пошуку фінансів на цьому тижні, в пошуку вирішення ось цієї проблеми. Можливо, ви будете в пошуку іншої сфери для того, щоб підзаробити, да, чи покращити своє фінансове становище, тому теж як варіант. Ну, це ще карта говорить про те, що ви повинні якби е, проаналізувати всі ваші витрати, ваш заробіток. Да, можливо, вам потрібно якісь змінити якось ставлення до свого фінансового положення. Тому це теж якби такий аналіз вашого фінансового положення. В сфері особистого життя, так як я вже й сказала, тут карта конфлікту випадає, да, тут така нехороша карта, вона і говорить, да, якийсь такий і удар в спину неочікуваний, це якась і підстава, і, да, тому нехороша карта, тому будьте обережні, да, ось так.
Сфера здоров'я, тут все чудово. Якщо ви жінка, звичайно, ця карта говорить про вас, що ви активна, у вас багато сил, на все у вас вистачає енергії, здоров'я, тому все чудово. І навіть якщо у вас і виникли якісь складнощі, погіршення в вашому фізичному здоров'ї, все одно ця карта говорить, що ви підете на поправку і будете і надалі активно да, все якби вирішувати, якби активний спосіб життя вести. Тому все чудово, тому не розчаровуйтесь, якщо у вас якісь виникли труднощі. Якщо ви чоловік, то, можливо, ця карта радить е, звернутися за допомогою, можливо, до якоїсь жінки, можливо, е, з лікарем е, проконсультуватися, якщо у вас виникли якісь складнощі зі здоров'ям. Але все одно ця карта говорить про активність і про гарне самопочуття. Тому ось так. Карта застереження. Тут карта колісниці. Вона застерігає, да, щоб ви, можливо, на цьому тижні не були якби занадто активні, да, можливо, в якійсь сфері у вас, <laughs> можливо, якісь такі проснуться амбіції, да, де ви захочете якби так все активно вирішувати. Тому ця карта якби застерігає вас, що не потрібно, да, якби на цьому тижні якби дуже активно діяти і якби йти до своєї цілі. Да, тому ось так. І карта порада. Тут карта говорить про якийсь початок у вашому житті, про щось нове, да, тому якусь нову ідею. І навіть якщо і по цих картах, де у вас тут і випадає якесь і завершення якоїсь ситуації, і, можливо, розрив стосунків, і, ну, взагалі, да, якби, е, то ця карта говорить про те, що ви можете розпочати щось нове у своєму житті, і да, воно вам і принесе радість, і успіх, і якісь перспективи, тому не розчаровуйтесь. Да, тому, можливо, і виникнуть у вас якісь ідеї на цьому тижні, тому втілюйте їх у життя, да, тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підтримувати відео лайками. До зустрічі в наступних відео.